І зараз маємо змогу традиційно для цієї години дізнатися про актуальну інформацію зі сходу України, власне, що відбувається у зоні проведення антитерористичної операції. І про це нам розповість Валентин Буряченко, начальник прес-центру штабу АТО. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи спокійно було за цієї ночі на сході?
Можна сказати так. Упродовж вчорашньої доби, 21 вересня, обстрілів позицій сил АТО зі сторони незаконних збройних формувань не було. Проте тричі противник вдавався до збройних провокацій, відкриваючи вогонь на своїй території поблизу лінії розмежування. Так, на Артемівському напрямку близько 21 години бойовики зі стрілецької зброї зі сторони населеного пункту Шуми відкривали вогонь в напрямку нашого опорного пункту в селищі Кірове. Також майже о 22-й годині найманці били з гранатомету і стрілецької зброї неподалік Золотого. А о 23:45 великокаліберні кулемети окупантів працювали поблизу Майорська. Вже сьогодні, за півночі і до 6 ранку, в зоні АТО зберігалася повна тиша. Студія.